Ну що, живемо, то слава Богу. Живемо, то й віримо. Час прийде, і в битві отримаємо перемогу. І все скінчиться, війни не буде. А битва наша не проти плоті, а з піднебесними духами зла, невидима зору, як на звороті. Та в ній наша віра перемогла. В майбутньому. І перемога зоріє, оновлює сили, освітлює шлях. Тримаймося і не втрачаймо надії. Лиш віра, а решта все в Божих руках. Бог знає, кого можна милістю брати, кого тільки страхом в добро навернеш. І я продовжую Бога благати. Боже, пошвидше, життя не вернеш. Боже, помилуй, щоденно вбивають, калічать, катують наших людей. Люди йдуть спати, чи встануть, не знають. Може, там смерть уже біля дверей. Хоч багатьох навіть це не навчає. Часто байдужість, аж серце болить, Божого страху так часто немає. А Бог – це єдине, що має страшить. Стратегії, тактики, зброя – все буде, як Бог перемогу пошле. Тільки так. Не вбило, живемо, то віримо, люди. Добро переможе. Все в Божих руках.